Тут і зараз. Я вдячна, я дякую завжди. Тихо, щиро всередині. Я відчуваю вдячність, я живу в мені. Я дихаю нею. І тому відчуваю прилив сил, і я націлю їх на свою справу. У напрямку мрії крок за кроком свідомо й смілива. Я ділюся цією енергією, я допомагаю і чим більше її даю, тим вище піднімається моя енергія, тим сильніше я стаю. Тут і зараз я в світлі я вдячна, і в цьому моя сила. Я дихаю, я живу, я творю сьогодні мій день, я в виграші я йду. Моє біополе зростає, розширюється, пульсу світиться, приходять ідеї, з'являються люди, легкий поштовх, як вітер у спину, як знак. Тут і зараз я в світлі, я вдячний, в цьому моя сила. Я я живу, я творю сьогодні мій день Я по я йду, я ви я йду, я ви я йду, я піднімаю свій стан, я усвідомлено спрямовую своє мислення, я приймаю рішення згідно мого вищого я. Я створюю свій світ, я зростаю у достатку, у любові, сьогодні і тільки сьогодні. Я запускаю своє майбутнє, мої слова це заклинання. Я говорю усвідомлено, я обираю точно. Сьогодні мій день. Зроблю відношення до життя правильним сьогодні. І буду у виграші. У виграші. Ти зараз я в світлі. Сьогодні мій день. Я йду.